Не встигла Apple випустити iOS двадцять шість і буквально через тиждень вона випускає двадцять шість один бету для розробників. Звичайно, радити ставити її я нікому не можу, тому що це бета і може бути гірша, ніж у вас зараз є. Але нам з вами головне розібратись, що ж вони виправили, щоб ми побачили більш стабільну версію двадцять шість і один, коли вона вийде для всіх. Тож давайте розбиратись. Можливо, вона вже є, коли ви дивитесь це відео. Розмір оновлення на моєму iPhone п'ятнадцять Pro склав майже тринадцять гігабайт. Це справді багато, бо система перевстановлюється повністю, і так завжди, коли ви переходите з офіційного релізу на бета-версію. Разом з iOS Apple випустила і інші оновлення: iPadOS двадцять шість один, macOS, tvOS, HomePodOS, visionOS і watchOS у тій же версії. Тепер давайте подивимося на номер цієї збірки. Заходимо в налаштування, далі основні і відкриваємо розділ про пристрій. Тут видно номер збірки двадцять три B п'ятдесят сорок чотири L. У цій збірці з'явилось кілька змін. Перше – оновлення модему. Воно встановлюється автоматично при переході з публічної iOS двадцять шість на бета двадцять шість один. Тепер до нових функцій. Apple Intelligence отримав підтримку додаткових мов. Тепер він працює данською, нідерландською, норвезькою, португальською для Португалії, шведською, турецькою, традиційною китайською та в'єтнамською. Тепер ці мови вже доступні і ви можете побачити їх у налаштуваннях Apple Intelligence. Це одна з тих речей, які Apple оновила саме зараз. Звичайно, у Європі та Україні воно не працює, тому рухаємось далі. Є і візуальні зміни, наприклад, у застосунку «Музика». Якщо відкрити пісню і почати відтворення, то видно нові елементи інтерфейсу і ефект Liquid Glass. Запускаємо трек. Якщо натиснути «Наступна композиція», у меню одразу перемикається композиція. Те саме можна зробити і свайпом, як у самому списку, так і у міні-програвачі зараз грає. Є один момент з ефектом Liquid Glass, інколи трапляються дивні контрастні артефакти. Анімація працює, є навіть приємний тактильний відгук, але іноді все відчувається трохи повільнішим. Тепер давайте глянемо ще одну зміну в анімаціях. Якщо з головного екрану відкрити обкладинку альбому на повний екран, годинник зверху зменшується, а музика плавно розгортається. Це нова анімація. Виглядає воно прикольно, хоча внизу іноді можна помітити невелику проблему з плавністю. Загалом же ефекти виглядають досить свіжо, видно, що Apple поступово шліфує систему. Є ще оновлення у застосунку фотографії. Якщо відкрити відео, наприклад, те, що я знімав сьогодні про пі ес Vita, знизу з'являється новий плеєр. Там тепер інший скрабер, перемотування стало зручнішим і загальний вигляд інтерфейсу оновили. Стало легше орієнтуватись і бачити більше деталей. У налаштуваннях доступності також є зміни. Якщо зайти в дисплей і розмір тексту та ввімкнути підвищений контраст, то інтерфейс тепер виглядає трохи інакше. Наприклад, стрілка назад у верхньому лівому куті змінилася.
І подібні дрібні відмінності видно у різних меню. Загалом система справді виглядає більш контрастною, але деякі кнопки стали іншими за стилем. У різних меню можна побачити дрібні зміни залежно від налаштувань контрасту. Якщо ж цю опцію вимкнути і перейти далі, то ще одна новинка стосується саме Liquid Glass. Нарешті оновили перемикач Wi-Fi. Якщо зайти в налаштування та вимкнути його, тепер з'являється той самий ефект Liquid Glass. В iOS двадцять шість цього ще не було, можливо, що Apple просто не встигла доробити. Тепер він виглядає так, як і мав би виглядати від самого початку. У програмі «Телефон» теж є зміни. Набір номера тепер виглядає більш прозорим зі скляним ефектом. У публічній iOS двадцять шість він був сірим, тож тепер він має вигляд скла. Це невелике, але помітне оновлення. Є ще один цікавий момент, який знайшли в коді. Схоже, що Apple повертає швидкі оновлення безпеки, але вже під іншою назвою. Я вже для вас готую відео про бету на macOS, тож підпишіться, щоб не пропустити. Apple також додала у систему нову функцію під назвою «Фонові покращення безпеки». Вона дозволяє встановлювати оновлення безпеки у системні файли ще до виходу повних iOS оновлень. Тобто у майбутньому, можливо, ми навіть не будемо бачити цих апдейтів, вони просто тихо будуть ставитися у фоні. Виглядає так, ніби компанія повертається до ідеї швидких оновлень безпеки, і це логічний крок, хоча поки що їх було зовсім небагато. А ще Apple показала новий прев'ю пакет імерсивних фільмів для Vision Pro. Подивитися можна їх у розділі Apple Newsroom. Серед нових назв Audi, бі бі сі, Canal Plus, сі ен ен, Hype, MotoGP та Red Bull. І це добре, бо контенту у форматі Immersive Video для Vision Pro досі відчутно бракує, як і кількості власників самих Vision Pro. У публічній iOS двадцять шість багато користувачів помітили проблеми з Wi-Fi, особливо на нових iPhone сімнадцять, сімнадцять Pro, сімнадцять Pro Max та iPhone Air. Тож можна очікувати, що Apple випустить ще одне оновлення спеціально для цього. У бета-версії двадцять шість один Safari працює відчутно плавніше. Навіть на тому ж iPhone п'ятнадцять Pro різниця з публічною iOS двадцять шість вона помітна одразу. Є і хороші новини в плані виправлень загалом. У нотатках до релізу вказано чимало дрібних покращень. Якщо подивитись на публічні нотатки до iOS двадцять шість один beta один, список проблем там дуже короткий, і це хороша новина. У попередніх iOS двадцять шість було тридцять сім категорій відомих багів, тут же залишилось лише п'ять проблем у двох категоріях. Серед них є питання із Siri та кілька технічних моментів у коді, все інше, схоже, вже виправили, тож ця бета виглядає як серйозний апдейт саме з точки зору баг-фіксів. Ззовні цих змін поки може бути і не видно, але система працює швидше і плавніше. Дрібні баги, які раніше траплялися скрізь, тепер майже зникли. Звісно, треба буде ще протестувати і подивитися, що саме виправили остаточно. Щодо релізів, зараз готується iOS двадцять шість нуль крапка один. Якщо Apple дотримається своєї звичної схеми, то воно може вийти вже цього тижня. Зазвичай такий апдейт з'являється через тиждень після старту продажів нових iPhone і виходу основної iOS. Тож дуже ймовірно, що буквально завтра, післязавтра ми побачимо iOS двадцять шість Beta два. А от далі оновлення варто чекати через пару тижнів.
Щодо батареї, поки все виглядає непогано. На моєму iPhone п'ятнадцять Pro показники здоров'я акумулятора був вісімдесят вісім відсотків, при тому, що у нього сімсот сім циклів, і він і так не був дуже автономний, і в принципі таким залишився, особливо я змін не помітив. З того, що говорять інші люди, які вже користуються новими айфонами, під які саме створювалася ця iOS двадцять шість на нових сімнадцятих айфонах, ця O S працює набагато плавніше, ніж на шістнадцятих, п'ятнадцятих і попередніх моделях. Тепер про сховище на iOS двадцять шість один beta один, воно займає більше місця, аніж я думав. Більша частина цього — це Apple Intelligence. Можливо, це пов'язано з новими мовними пакетами. Хоча так буває, на ранніх бетах система займає більше місця, а потім вона оптимізується. Загалом система працює стабільно, але треба ще перевірити, як поводиться промоушен, продуктивність у щоденному сценарії та чи немає прихованих багів. Друзі, напишіть у коментарях, як ваші справи після оновлення на iOS двадцять шість і чи подобається вам система, чи краще була попередня. А ми з вами почуємося вже зовсім скоро. Бережіть себе, своїх близьких, не забувайте донатити на зе ес у і слава Україні! Бувайте!